Чого навчають школярів у класах безпеки? Такі запроваджуються в школах вже другий рік. Мета – навчити плану дій у кризових ситуаціях. До прикладу, серед основних причин загибелі дітей в Україні є Д Т П, утоплення, а також побутове травмування. Як повідомляє поліція, на Тернопільщині від початку року сімдесят дві дитини отримали травми внаслідок аварій. Одна дитина загинула. Тому, щоб убезпечити та навчити школярів правильно поводитись у надзвичайних ситуаціях, у Тернополі діє два таких класи, один з них у вісімнадцятій школі.
При нещасних випадках потрібно не панікувати, а спитати в цієї людини, що трапилося. Якщо вона без свідомості, то потрібно перевірити пульс. Пульс перевіряють, перевіряють чотирма пальцями, поклавши на зап'ясток.
Подобається таке вчити, щоб бути підготовленою до всіх життєвих ситуацій?
Ну, так, це треба для життя. В житті може бути все, що завгодно.
Цей клас мені подобається, а ще ця наука вивчає, наприклад, як діяти в ситуаціях, наприклад, пожежа, що треба робити, або ви гуляєте і якась, якійсь людині потрібна допомога.
Тут першим створили кабінет безпеки. У ньому є кілька зон – мінної, пожежної, газової та електричної безпеки, а також зона безпеки на дорозі, де діти вивчають знаки та як правильно переходити проїзну частину. А після початку повномасштабної війни додали ще декілька.
Зона безпеки воєнного часу, так, це коли теперішній час наш, так, як користуватися, якщо ми десь на такій території, де є міни, так, так само це є в нас і так. Наступна зона – це домедична допомога, це, це коли ми, як ми маємо надати домедичну допомогу, як діяти при різних життєвих ситуаціях, при травмах, опіках.
У цьому класі школярі вивчають і основи здоров'я, і предмет здоров'я, безпека та добробут. Вивчають ці предмети учні всіх класів. В залежності від віку підбирають план навчання.
По оновленій програмі це є нова українська школа. Тут діти п'ятого-шостого класу. Так? Це, наприклад, на уроках ми з ними в більшості це можуть бути дискусії, розгадування загадок, ребусів, так? Перегляд різних презентацій. З старшою категорією дітей ми більше вже може бути різні ситуаційні рольові ігри ми робимо, так? Лекції, презентації.
Директор вісімнадцятої школи переконаний, освітнє середовище відіграє важливу роль у формуванні майбутнього дитини.
Для того, щоб ми могли зробити повноцінну цю роботу, нам потрібно було створити осередки, які Були б збагачені навчальною, методичною, такою роздатковими матеріалами і так далі. І ми це все локалізували в одному класі, який на, на базі класу основи здоров'я.
Спеціалісти впевнені, за допомогою таких інтерактивних кімнат діти доступніше сприймають важливу інформацію. Згодом класи безпеки мають бути облаштовані в усіх загальноосвітніх школах. Знайти їх перелік у вашому місті можна на сайті Де Ес Ен Ес.